Щойно завершилось чергове засідання «Рамштайн» групи оборонної підтримки України. Міністри оборони Великої Британії, Німеччини та України дали спільну прес-конференцію. Коротко про головні результати. Від Великої Британії 4,5 мільярди фунтів стерлінгів для Збройних сил України в цьому році на допомогу обороні України. Це рекордна сума і рекордне рішення. І дуже важливо, що Велика Британія – це і навчання наших військових, і сучасна зброя, і далекобійна зброя, і дрони, і так, в цьому і наступному році це лазерна зброя «Драконів вогонь», які британці закінчують впроваджувати. І ми теж потребуємо таку зброю для захисту українського неба від російських терористичних дронів та літаків. Німеччина також збільшення допомоги. Нідерланди збільшення до 400 мільйонів євро для Чорного моря, для морських безпілотників, для навчання наших військових. І це тільки три країни з групи «Рамштайн», і це серйозні рішення. До речі, від Німеччини є підтвердження, і буде далекобійна зброя на фронті для захисту України, для українських збройних сил. Такий «Рамштайн» станом на сьогодні. Завтра засідання робочої групи Україна-НАТО. І це теж важливо, тому що це вже прикладні рішення, прикладні програми, логістика, постачання, обслуговування та ремонт всього того, що постачає група «Рамштайн» для захисту України.